Вже скоро, скоро, скоро ми з вами зможемо відпочивати, як би ви думали, де? О, яка інтрига створилася, ні? Особливо, якщо не дивитися на назву. Ну, звісно ж, в Криму. І, власне, тому я вам вирішила допомогти зекономити на екскурсоводах. Ні, ну а нащо ж переплачувати? Ви собі за ті гроші купите креветок чи там вобли сушеної, а я вам зараз безкоштовно, ну добре, за лайк, розповім декілька фактів, цікавинок і легенд про славнозвісне Ластівчине гніздо, яке чимось та й похоже на Сан-Маринівський замок, ну але погодьтеся, в нас гарніше. Хто думає так само, то у вас просто прекрасний смак. Ну а хто не думає, то розуйте очі. Ладно, я жартую, ну але по факту, в нас гарніше. Почнемо з розташування, бо кримці знають і обширне поняття, а не п'ять метрів квадратних. І так, розташований цей славнозвісний прекрасний замок в двадцяти кілометрах від Ялти, село Гаспра, Аврорина скеля, мис Ай Тодор, якщо що. Але перш ніж перейти до реальної історії Ластівчиного гнізда, я би хотіла вам розповісти легенду про нього, тому що як тільки ви знаєте його реальну історію, а вона, скажу чесно, коротше, така собі. Угу. Ви вже, напевно, не будете ним аж так захоплюватись. Тому, поки в нас цей настрій казковий, давайте все-таки перенесемось в дитинство на декілька хвилин і позахоплюємося вигаданою історією. Почалося все в часи античності, коли Геракл робив своїх дванадцять подвигів, коли боги Олімпу спускалися на землю, і коли серед лісу легко можна було спіткати як не кентавра, то сатира.
Але то все грецьке, а ми про Крим говоримо.
Георгій, ти не розумієш, що в нас тут казковий момент, який не треба перебивати і не можна. Ну, але раз ти вже перебив, то я тобі скажу, що греки мають пряме відношення до Криму. Яке саме розповім потім, а зараз легенда. І так, в лісі ми могли зустріти як не сатира, то кентавра. А на от цій скелі в Криму то й діло любила тусуватися богиня вранішньої зорі Аврора. Вона кожної ніченьки приходила туди, сідала і чекала перших променів сонця, і разом з ними освітлювала всю-всю землю. І була та Аврора такою гарною, що то просто капут, все як в мультиках. Біля неї літали пташки, бігали мишки, і білочки співали їй пісні, зав'язували волосся в бантик, ну, в кращому в цих, в кращих традиціях діснеївських мультфільмів. От. Нею захоплювалися всі люди. Ну і боги Олімпу теж, навіть самого вищого рівня. А особливо нею захоплювався пан Посейдон, владика всіх-всіх-всіх морів.
Ну, власне, в тому і була його проблема, що він владика всіх-всіх-всіх морів, тому що Аврора не могла жити без сонячного світла. І відмовилась переїжджати до Посейдона на глибину. Така, ні-ні-ні, сорян, Посейдончик, не поїду з тобою. От, а без спільного проживання ніякого зустрічання. Коротше, нічого в них не склалося. І що? Подумали би ви. І я. Але не Посейдон. Його его зачепили, йому відмовили, і він не зміг того достойно пережити. Тому то і діло влаштовував на Чорному морі, як не бурі, то шторми, то просто його хвилював. Коротше, не давав Аврорі спокійно насолоджуватись її улюбленим видовищем. Ну і плюс нагадував про себе, ну а вдруг передумає. Але вона не передумала, і я її прекрасно розумію, бо внаслідок дії того владики морів загинуло дуже багато рибалок, дуже багато моряків, нащо їй той вбивця? Тому Посейдон вирішив змінити тактику і взяти цю Аврору силою. Точніше, силою і хитрістю. І той пі... підлюк, хто знає, як буде подлєць по-українськи, напишіть, будь ласка. Так от, той підлюк підмовив бога вітрів Еола, аби той закрив небо над Чорним морем темними темними хмарами.
І що з того?
А то, що Аврора прийшла на свою скелю чекати на своє улюблене сонце, і так довго чекала, що заснула. І в цей момент її безтямства Посейдонушка пішов до неї з діадемою в руках. А діадема та була не проста, а зачарована. Не то на ув'язнення волі Аврори, не то на те, аби богиня вранішньої зорі закохалася в бога всіх морів. Щось таке. І все б в нього вийшло, якби в той момент не спрацював закон підлості. Він зашпортався.
Оце лошара.
Діадема впала, розбилася, і один її шматочок залетів поміж скали. І на тому місці виріс чудовий-чудовий замок Ластівчине гніздо, який став символом нерозділеного кохання. Та й таке. І ще одна легенда, що, мов, це просто якийсь дуже ревнивий чоловік побудував той замок для своєї дружини. Бо дружина та була вау! Красуня, красуня, красуня. І він весь час переживав, що вона собі заведе якогось коханця. Угу. Та й побудував їй там той відлюдницький замок з розрахунком на те, що ну, з моря, понятно, ніхто не залізе по тій скелі. А з суші коханці побояться зайти, бо на перший погляд замок стоїть на не надто стійкій поверхні. До слова, жінці тій щось не сподобалося жити в замку тому з видом на море, і вона стрибнула зі скелі. До речі, мис ай Тодор теж має дуже цікаву історію, як на мене, навіть цікавішу, ніж ото Ластівчине гніздо.
Про нього знали, знову ж таки, з античних часів, і називався він тоді Кріометопон, в перекладі «баранячий лоб». І тут я зависла, півгодини розглядала фотку того мису, намагаючись розгледіти там той баранячий лоб, але поки що побачила тільки козеня. А в першому столітті туди прибули римляни і побудували Харікас. Ну, таку невеличку вежу, в якій вони і жили, ті римляни. Якщо бути точнішою, то римські воїни.
Ти казала про греків, а тут римляни. Де греки, я тебе питаю?
А греки в Греції, Георгій. Ну, але раз я сказала, що розповім, то я розповім. Все почалося в шостому столітті до нашої ери. Древні греки, еліни правильніше, надибали Крим. Їм там сподобалося, ну бо все було по-домашньому. От вони і не захотіли уїжджати з Крима і почали там будувати свої міста. Всім нам відомі Херсонес і Феодосію, ну і мало кому відомі Пантикапей, Німфей, Кірітаку і інші. Ці міста, до речі, одночасно були державами, які час від часу входили то в одне царство, то в інакше, ну, неважливо. От. До речі, ці греки-еліни, вони взагалі нікого не окупували, будувалися на вільному місці, ніким не зайнятому, і мирно жили, навіть співпрацювали з тими, хто жив там до них раніше. Але потім сталося велике переселення народів, більша польовина. Більша половина людей звідти звалила, криза, шмиза, всяке таке, ну але це вже нам не інтересно, бо я вже відповіла на питання, звідки греки взялися в Криму. Ну, але повернемося все-таки до Ластівчиного гнізда. Його висота десять метрів, ширина дванадцять, а довжина двадцять. Цілий ніц. Тим не менше, саме цей замок несе в собі узагальнений образ кримської землі. Саме так про нього пишуть інтернет-видання. Щоправда, в цій прекрасній будівлі є одне але. Назву їй придумали, як би ви думали, хто? Московити. Точніше, московитка Рахманіна. Щоправда, в найкращих російських традиціях перша версія Ластівчиного гнізда, е, побудована цією Рахманіною, була, як би ви думали, чим? Ну, звісно ж, дерев'яною халупою. Все по російським найкращим стандартам.
Тут пише, що русські, як завжди, вигадали свою історію.
Ну і вже потім приїхав німець Херр Рудольф фон Штенгер з цієї загніваючої Європи, яка до сих пір не може зігнити, зніс цей величезний російський архітектурний шедевр в стилі хатка-загадка і побудував на його місці оце, що ми бачимо до сих пір. Скажу, та як є, на тому місці я прям дуже зловтішалася. Але потім почала вивчати інформацію далі і знала, що спроєктував той замок Леонід Леонід. Леонід Шервуд. Тоже московит. Угу. Але аби нам не було так обідно, скажу, що біля замку ще був сад, який обвалився разом зі скалою. Хм, не передбачив пан Леонід цього. Московит. Пан Леонід Московит. Ладно, це сталося внаслідок землетрусу. До речі, внаслідок того ж землетрусу через отримані пошкодження Ластівчине гніздо закрили для відвідувачів аж на цілих сорок років для відбудування. І не заробив на цьому теж московит. Приятненько. Ще в нього прізвище Шерпутін. Оцей Шерпутін купив хера Рудольфа.
Не матюкайся.
Але я не матюкаюся. Хер в Німеччині – це те саме, що сеньор в Італії, пан в Польщі чи мсьє Франції. Вже все. Але ще секунду, розповім вам, чому така дивна назва. А вона така, походу, тому що ластівки люблять будувати свої гнізда в максимально дивних і малодоступних місцях. Та й таке. Все. Про ластівчине гніздо ми вже знаємо багатенько, тепер лишилося чекати, поки З С У виженуть з Криму всіх понаїхавших, і ми зможемо подивитися на нього вживу.